Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду пекти медовий бісквіт. І для цього нам потрібно кефір. Всі продукти в мене кімнатної температури. Кефіру я взяла 150 грамів. Також потрібно цукор, цукру 100 грамів. Також я взяла дрібку солі. Потім нам потрібно 50 грамів меду. Також рослинна олія без запаха 80 мл. 2 яйця середнього розміру. Також манка, і нам її потрібно 150 грамів. Борошно 120 грамів. Також потрібно сода або розпушувач, і я взяла чайну ложку соди. Також можна використати і потрібно використати сюди фрукти. Можна взяти любі. Ця випічка смачна з любими фруктами. У мене вишня, і я виняла її з морозилки, і вона у мене, зараз трошки розмерзне, поки я буду замішувати тісто. Тісто замішується дуже швидко, тому я вже включила духовку. Далі я беру більшу ємність, де я буду замішувати наше тісто. І в цю ємність я відправляю в першу чергу кефір. І відправляю соду. Все це я гарненько розмішую. І зажду півхвилинки. Ну, ось реакція пішла буквально за секунди, не то що за хвилинки. Далі я відправляю сюди яйця, сіль, цукор, олію, мед. Я чуть-чуть його підігріла, тому що він у мене був дуже густий. Все це гарненько я розмішую. Ось так маса гарно об'єдналась. Я відправляю манну крупу. Знову все ретельно розмішую. Зазвичай, коли я печу випічку з додаванням манки, я залишаю тісто на хвилин 10-15. У цьому рецепті я навіть його не залишаю, щоб манка постояла. Вона у цьому розчині чудово себе почуває. Далі я відправляю сюди борошно і знову все гарнесенько розмішую.
І ось я все об'єднала, все тісто розмішала. Ось така вийшла в мене консистенція. Далі я підготувала форму, застелила пергаментним папером і відправляю наше тісто. Розподілила рівномірно по формі наше тісто. І далі я відправляю наші вишеньки. Вишеньки я відправляю в довільній формі, просто ось так кидаю зверху, і вони трошки погружаються у наше не досить густе тісто. І ось духовка в мене до цього часу вже розігрілась, я відправляю випікатися при температурі 180 градусів. І ось мій медовий бісквіт випікався 25 хвилин при температурі 180 градусів. Дам можливість йому хоч трошечки охолонути. Не дала йому повністю охолонути, неможливо стриматися, аромат на кухні неймовірний. Ось такий чудовий пиріг. Він дуже запашний. Мед придає аромату, вишня придає кислинку, солодко-кислий, ніжний наш бісквіт. Ось так покажу ближче. Такий чудовий, дуже м'який, ніжний, прям тане в роті, дуже смачний. Готувати, як бачите, зовсім не складно. Дуже швидко замішується тісто, дуже швидко випікається і неймовірна смакота. Дякую вам за перегляди, за ваші лайки, за поширення відео. Всім бажаю миру, здоров'я. Нехай у вас завжди все виходить смачно. Всім пока, до нових зустрічей.